Нікополь перебуває під постійними обстрілами ворога вже п'ять місяців поспіль. Пошкоджені будинки, розбиті дахи та вікна. Така ситуація тримає людей у напрузі. Ті, хто не в змозі цього витримати, можуть скористатися соціальною державною програмою. Завдяки співпраці Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації та місцевої влади Нікополя з серпня місяця поточного року Управління соціальної політики організовує виїзд громадян похилого віку, осіб з інвалідністю та внутрішньо переміщених осіб з нашого міста до більш безпечних районів Західної України.
Наразі ми допомогли виїхати більше шестисот громадянам нашого міста, які розміщені в санаторіях, лікарнях Солотвино, Ужгорода, Ворохти, де вони забезпечуються безкоштовним харчуванням та проживанням.
У призначений день люди їдуть. Спеціально для них виділяється автобус.
Маму провожаю. Ну, от обстрелов боится, очень сильно переносит тяжело обстрелы, повышается давление, переживает, боится. Поэтому решили ее отправить немножко подальше от этой ситуации стрессовой.
Сьогодні було організовано виїзд двадцяти чотирьох громадян.
Каждую ночь обстреливают и днем даже. Это ж вообще невозможно жить в постоянном страхе. Когда уже это закончится?
Хату розбили, нема де жити. Десь приїхала до дітей, а тепер поїду трохи успокоюся.
Ми живемо на побережжі, і у нас там дуже страшно. І стріляють так, що спати не можемо. І вікна дригтять, і, і двері двихтять, і ми коло самого моря живемо. Як Енергодар освободять, так і вернемось.
Евакуація добровільна та безкоштовна, але є певні умови.
Наголошуємо, що виїзд громадян можливий за умови, якщо особи можуть самостійно пересуватися, здатні до самообслуговування і не мають шкідливих звичок. З питання виїзду вам необхідно звертатися до управління соціальної політики за адресою вулиця Отаманська, два, кабінет двісті два.